До 1917 року ніхто не святкував з 6 на 7. Завжди святкувалися з 24 на 25. Це історично справедливо і правильно. І, ну, просто пояснити якісь істини. Безумовно, має бути перехідний етап. Я думаю, що люди якісь будуть спротив чинити, але в цілому, я думаю, люди мають прийняти реальність і справжність цього свята.
По-перше, з Криму по маминій лінії - естонці, по татовій лінії - українці з Івано-Франківської області в Крим переїхали. То я по традиціях бабусі і дідуся, які, ну, 24-го, наприклад, ми готуємо пісну їжу, та, там обов'язково кутю, там хрещені приходять, або ми до них, ну, взагалі-то ми <laughs> маємо нести. Потім на 25-те вже м'ясні страви, тобто, якщо от в таких моментах. І це все, ну, в родинному колі зазвичай. Вот. А сюди так само от ми перенесли ці традиції, як бабуся з дідусем вчили, як з батьками ми святкували. В принципі, ну, так, щоб прям ще якісь - ну, ні, ну, що ми? В принципі, діти колядують, да, теж <laughs> ходять.
О, да, все.
Зараз ходять вони, да, тут колядують, потім щедрують. <laughs> Все це відбувається.